Всім привіт, мене звати Аня, я з міста Сєвєродонецьк. Після повномасштабної війни я півроку жила у Польщі, та це був дуже великий досвід, тому що я була волонтером, я допомагала нашим українцям у Польщі та вивчала польську мову, ходила до польської школи, та потім я переїхала сюди, тому що тут мій батько, моя бабуся. Ще я дуже хочу до свого рідного міста. У мене також там бабуся та дідусь і рідний дім залишився, слава Богу. Захоплююсь, я люблю читати і готувати, але ще не визначилась, ким хочу стати. Якось або якась сфера юридична, або, мабуть, якийсь свій бізнес, там, може, ресторанний чи якесь кафе, ну щось таке. Я люблю дуже читати детективи, Агату Крісті я дуже багато книжок читаю та різні детективи. Готую, ну, як щось там, бачу якісь рецепти в інтернеті та просто беру та готую щось нове, щось изобретаю, своє додаю. Ну, всі кажуть про закінчення війни, а я кажу про нашу перемогу тільки. Я хочу якось всесторонне розвиватися, якось дізнатися щось нове, дізнатися, як це тут все построєно, як це працює, як це все відбувається.